У Чернівцях провели форум «Сучасний бізнес на Буковині» для підприємців, які скористалися урядовою програмою «єРобота».
Альона Кордубан дізналась про грантову програму від чоловіка. Подала бізнес-план і отримала 250 тисяч гривень. За ці кошти планує відкрити ще один зал у своїй танцювальній студії.
Розпочала я з двох залів. Спочатку був один зал маленький, і потім незабаром, десь через 3 місяці, я прийняла рішення розширятися і запустити ще один зал. Мені не вистачало ресурсів фінансових на те, щоб запустити ще один зал, а бажання було і є надалі розширятися. І я бачу попит на це, я бачу, що багато діток і дорослих хочуть займатися, розвиватися, ми не стоїмо на місці.
До форуму долучились представники виконавчої влади, місцевого самоврядування, банківських установ, підприємці та роботодавці.
Організація такого форуму дуже корисна і потрібна, перш за все, для малого і середнього бізнесу, тому що вони можуть зустрітися і послухати, які з одного боку є пропозиції урядові, скажімо, єРобота і інші ініціативи центральних відомств. З іншого боку, це конкретні програми грантові.
На заході презентували успішні приклади реалізації урядової програми «єРобота».
Виготовляю меблі на замовлення з моєю дружиною. Мали кусочок землі біля дороги, почали будівництво, гроші закінчилися, позичили кошти, ці кошти знову закінчилися. Тут ми дізналися про грантову програму, і завдяки їй саме ми змогли закінчити це будівництво, оформити наш зал, і що вже ми маємо свій офіс, маємо, получається, постійних клієнтів, і дійсно бізнес триває. Тобто без грантової програми це би могло відкластися ще на роки.
Такі урядові програми використовують для масштабування та розвитку бізнесу, зазначає директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожолянко.
Є дуже багато із таких бізнесів, які започатковуються за допомогою саме цих грантових коштів. Це поворотна фінансова допомога, але повертається вона дуже специфічно. Повертається вона податками за двох або одного працевлаштування, в залежності від суми гранту. Якщо 250 тисяч, то обов'язком такого грантоотримувача є працевлаштування протягом 3 років двох осіб.
З липня минулого року майже 350 підприємців отримали гранти на створення та розвиток власної справи за програмою «єРобота». Це посприяло створенню майже 700 нових робочих місць у Чернівецькій області.
Минулий рік і поточний дав хороший результат, адже по всіх комплексно програмах фінансування «єРобота» було профінансовано бізнес Чернівецької області понад ніж на 240 мільйонів гривень. Це надзвичайно позитивний поштовх дало для економіки нашої області.
Організував форум Чернівецький обласний центр зайнятості за підтримки представництва Агентства ООН у справах біженців в Україні. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.